Всім привіт, друзі! Сьогодні буде трішечки такий інформативний ролик про роїння. Як відрізнити, скажімо, рій первак від вторака, якогось поройка. Заглянемо в цей вулик, старий вулик Левицького, розміри рамок 240 на 432, нестандартні такі. Я сюди засипав одного поройка з тієї сім'ї, яка в експерименті зроїлася. Потім про неї буде ще відео, ще не знімав, не дивився, чи там вибрали вони собі матку, як в них справи, чи отрутнівіють. Це буде далі. Зараз подивимося, чи тут матка засіяла, бо це було десь 8-9 днів назад. В принципі, вже за цей час молода матка повинна була б засіяти. Ну і побалакаємо про різні нюанси в бджільництві, тому що задаєте питання, на які потрібно давати відповідь. Так, друзі, зараз швиденько гляну. Не брав я димаря, димар є, але не хочу топити, тому що зіпсую запах на пасіці, а бджілки хай працюють. Ми обережно глянемо. Так. Так, так, так. Ну, рій. Видно, що працює непогано. Спрацював, спрацював. Так, тихо, тихо. Я вас не сильно потривожу, просто подивлюся, чи є яйця. Не нервуйте. О, рій спрацював гарно. Візьму оцю центральну, я ставив їм вощинку. Так. Так, вощинка відбудована. Так. Є засів, друзі, є засів. Є засів. Зараз я вам покажу. Так, друзі, як же вам показати, що яйця вже в комірках є. Надіюсь, камера там щось фіксує. Ось. Все. Маточка молода. Сьогодні восьмий чи дев'ятий день, я вже не пам'ятаю, як засипав, вже засіяла. Прекрасно. І так, тепер допоміжна інформація. Чому я показав цього вулика? Щоб ви розуміли, якщо у вас вилітають рої втораки, поройки, на який день мають вони засівати? 7-10 днів, якщо була погода, матки, бджоли вибирають собі одну маточку, якщо в тому поройку було декілька, і матка сіє. Вже ви будете розуміти, коли потрібно їх контролювати. Ще такий цікавий момент, як же ж відрізнити рій первак від вторака, скажімо. По розміру, я думаю, це не дуже буде актуально, тому що різні сім'ї є, десь і первак може бути невеличкий.
Перша така відмінність: рій первак завжди сідає доволі швидко. До 10 хвилин після виходу він вже майже скучкувався на дереві. Вторак може півгодини крутитися, 15-20, до півгодини. Бджілки розлітаються, сідають не кучно, а сідають, ви бачите, що по листях, по деревах. Потім потихеньку починають збиратися. Тобто по таких ознаках можна вже зрозуміти, що це вийшов вторак і поки що матки не злетілися докупи. Може, рій, якщо рій розділився, десь, значить, одна маточка сіла або декілька в одному місці, і таке буває. Але саме основне, рій, вторак або поройок дуже довго крутиться, набагато довше. Він збирається докупи набагато довше, ніж первак. Більше 10 хвилин. Ще таке задавали питання, там у людей рої вертаються назад. Що це таке і чому так відбувається? І чи може рій вернутися в вулик назад, якщо він, скажімо, вже привився на дерево? Так, спершу розберемося з тим роєм, який привився на дерево. Ні, вже він не вернеться назад. Якщо він сів на дерево, він полетить вже в інше місце, покине пасіку. Чому рій повертається все ж таки в вулик назад? Це той рій, який не сів. Він крутиться, довго крутиться, теж десь хвилин 10 і повертається потихеньку в вулик. Матка могла просто загубитися, або впала під вулик, або десь в траву, або щось сталося з маткою. Буває все, навіть матка, у мене був такий випадок, не вийшла просто матка. Я принципово почав шукати, перебирав всі рамки і знайшов, матка ходила в вулику. Плідна матка з якоїсь причини не вийшла. Рій крутився, повернувся, і матка на місці. Таке теж буває. Але в будь-якому випадку, щоб ви розуміли, якщо рій вже сидить на дереві, він в вулик не вернеться. Вертається тільки той рій, який крутиться, ще ніде не сів і шукає матку. Матки нема, повертається в вулик. Рій, який вже сів на дерево, в нього стерлася вся пам'ять. Все, він вулика вже не пам'ятає. Його можна засипати в будь-який інший вулик або навіть сусідній вулик біля цього вулика свого ж материнського, і він дороги вже назад не знає. Так що ось так, щоб ви розуміли. Ще таке питання: коли засипати рій? Друзі, засипайте рій тільки пізно ввечері, максимально пізно ввечері. Це гарантія того, що рій не злетить. І краще дати добу. От сьогодні ви, скажімо, в обід зловили роя, а завтра на вечір тільки засипайте його в вулик. Тоді ніяких злетів не буде. В мене, в принципі, з цим проблем ніколи не було. Всі рої сидять, перваки, втораки, на голій вощині, на пустій вощині, без нічого все будують, ніхто нікуди не летить. В людей є злети. Мабуть, щось робите трішечки не так. Просто навіть я не скажу, по якій причині.
Рої від вас злітають. Можливо, коли ви засипаєте в обід, навіть не чекаєте, або десь вранці, це може спровокувати зліт, тому що ви засипали роя, він все одно, навіть якщо побув ніч в підвалі, скажімо, в погрібі, але ви його на день засипаєте, він трохи ще в такому азарті може полетіти. Коли він посидить, можна сказати, добу в підвалі, потім ви його на ніч засиплете в вулик, в нього вже цей азарт проходить, він освоюється і залишається в вулику. Вдень, вранці не засипайте, тільки на ніч. Це буде 100-процентовий, я думаю, результат. Хоча 100% ні на що давати не можна, але в мене, в принципі, з цим проблем точно нема ніяких, і в мене зльотів 100% немає. Вірніше, поки що не було. Якщо будуть якісь в мене злети, в принципі, я все на каналі покажу, але я розказую своє бджільництво, як я роблю, в мене все, в принципі, виходить. Ще що вам потрібно знати про рої, це який би рій не був, і великий, і маленький, завжди одягайтеся, маска, можна і димаря розтопити, хай димить, нічого страшного, тому що є різні рої. Навіть якщо була сім'я спокійна, рій може повести себе по-іншому. Так що, друзі, на цьому на сьогодні все. Я думаю, завтра, післязавтра подивлюся я в той вулик, який відпускав ці всі рої. Подивимося, чи цей материнський вулик основний вибрав собі, все ж таки залишив матку, так як я вам показував, там бігало багато маток під дахом, чи є там засів і взагалі яка там ситуація в цьому вулику. А на цьому все. Займайтесь бджільництвом. Це цікаве заняття. До побачення.